Можна прическу поправлю? Бо в мене і так чуба надьоргалися.
Все, давай швиденько, поки є світло. Що сьогодні відбулося?
Е, Поки е, що відбулося сьогодні, ми після суду над е, хлопцями з Білого Молота відпочивали собі, ну, сиділи, ві- культурно спілкувалися. По- Поступило повідомлення в Фейсбуці, прочитали, що в Деснянському районному суді е, людина просто в с- в самому залі вскрила собі вени. Ну, ми ж приїхали сюди, тобто у нас було п'ять людей. Ми ж, ну, с- серед них. е, Серед них депутат Київради, помічники депутатів, е, нас, перес- нас не хотіли пускати. Ми вимагали, щоб нас пустили. Тобто, буквально через декілька хвилин після цього в мене відібрали костилі <laughs> і просто вибігла вся мусорня, яка там була. Е, вибігла, я не знаю, я почав на одній нозі пригати в другу сторону, тут поки всі вибігли, до мене підбігло чотири мусора. Е, один із загону «Сокол», отакі, напевно, як три мене. Вони мене е, взяли, а той йшов мене по дорозі просто бив. Говорю, акуратно, в мене нога поранена. Він говорить, мені по барабану. Ну, затащили мене в машину, ще там пару раз коцнули, забрали деякі мої речі, які були особливо цінними для мене. Просто говорю, дайте мені костилі, нам пофіг, що ти доброволець, типа, вам тут лучше воюється, чем на войне, вам там миллионы платят, вы тут а, вообще портите всю жизнь нам. Короче, при- привезли нас в райвідділ, п'ять людей. Е, тобто, і сто вісімдесят п'яту статтю прошили, говорять, ну, хотіли суд уже назначати, говорю, шліть повістки, тобто цей суд не можна його відвідувати, бо явний ментовський безпреділ, і нічого не, змі-, не змінюється, все стає тільки гірше.
А скажіть, будь ласка, де ви воювали і де отримали поранення?
Е, батальйон ОУН, селище Піски, е, під Донецьком.
Все, дякую.